Ініціативи командувача військово-морських сил було відкрито цю експозицію. Головним елементом цієї експозиції є рояль, який ми взяли в знищеному ворогом готелі «Одеса». Це знаковий рояль, він тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Він пережив у нас вже дві війни і ось переживає третю. Названня експозиції «Мовчання, що говорить». Тобто це музика, яка вже більше не зазвучить.
Ну що, відкриваємо. Це треба робити, і ми будемо це робити в майбутньому, для того, щоб у нас була пам'ять, і вона заклалася там, глибоко в душі кожного українця. Це одна із відповідей цього агресора на наші успішні дії на морі, коли Сили оборони України зробили так, що ми вивільнили майже Чорне море від противника, особливо його північно-західну частину. І це була помста ворога, безсилля знищить одну із перлин Одеси, тут в порту Одеси, це готель Одеса. Ми це зробили майже наступний день, коли противник втратив штаб Чорноморського флота разом з керівництвом цього флоту. І наступний день противник не, не придумав нічого краще, як вдарити в середину Одеси со всіма своїми мощю та силою та своєю ненавистю від безсилля.